Жителя Кропивницького підозрюють у поширенні інформації про Збройні сили України. На цих фото СБУ ви бачите обшуки і затримання чоловіка.
Мешканець міста Кропивницького, який самостійно відвідував найважливіші військові об'єкти Кіровоградської області з метою збору розвідувальних даних. Насамперед його цікавили бомбардувальники та винищувачі Збройних сил України, розміщені на військових аеродромах Кіровоградщини, а також пункти дислокації Збройних сил України та військові інші об'єкти. Зібрану інформацію зловмисник розміщував на телеграм-каналах РФ, які підконтрольні спецслужбам Росії.
Під час судового засідання у Ленінському суді Кропивницького прокурор Володимир Лещенко просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід на час слідства, тримання під вартою. Підозрюють у поширенні під час воєнного стану інформації про розміщення підрозділів ЗСУ, розповів прокурор Володимир Лещенко.
Використовуючи власний персональний комп'ютер за допомогою профілю у загальнодоступному ресурсі мережі інтернет Telegram, повідомив інформацію щодо переміщення руху та розташування Збройних сил України на одному з військових аеродромів.
Показувати обличчя і називати прізвище підозрюваний заборонив, каже, провину свою визнає.
Це мої пусті фантазії. Я щиро розкаюся заподіяному і при всіх присутніх, і на запис щиро обіцяю взагалі ніколи більше нічого подібного навіть не в думках не мати. Ця переписка була абсолютно анонімна. Це було як моя особиста думка. Це було просто, я кажу, це моє неправильне бачення ситуації. Я ніякої шкоди державі наносити не хотів.
Захисниця підозрюваного Яна Бойко просила суд обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
А саме цілодобовий домашній арешт. І в разі обрання такого запобіжного заходу мій підзахисний гарантує повно і всебічно дотримуватись режиму вказаного запобіжного заходу.
Вислухавши всіх, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення, може бути оскаржена до Кропивницького апеляційного суду протягом 5 днів.
Слідство має докази провини підозрюваного, каже прокурор.
В ході обшуку за місцем проживання підозрюваного ми виявили комп'ютерну техніку, на якій відповідно містяться всі ці акаунти. Вже після її більш ретельного дослідження будемо мати більш цілісну картину, зокрема з приводу того, з якого часу він почав передати таку інформацію, кому передавав, скільки таких акаунтів.
Каже, в разі доведення вини підозрюваному загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.